Село моє – це наша велика родина, наше коріння і батьківщина, материнська пісня і біла вишня у саду. Це наша сповідь і турбота, батьків моїх щоденна робота. Тут моє дитинство босоноге, стежина в школу на зорі. Тут наші ще не сходжені путі. Село моє, ти радість, ти доля моя, єдина для нас ти земля. Розкішний вінок ти із рути і м'яти, як же тобі пісень не співати?
Пожовкло листя на калині, і відлітають журавлі. Живе село моє в долині, звучать пісні в моїм селі. Живе село моє в долині, звучать пісні в моїм селі. Кругом поля, сади, ліс, річка, душі сонечко й тепло. Ти будеш завжди в моїм серці, моє ріднесеньке село. Хай тут живе щаслива мрія і запанує мир, добро, любов і віра і надія, хай збереже моє село, любов і віра і надія, хай збереже моє село. Червоні грона на калині, мов загляда вікні мої. Живе село моє в долині, звучать і музика, і спів. Живе село моє в долині, звучать і музика, і спів.
Живе село моє в долині, звучать і музика, і спів.
На жаль, зараз в нашій країні триває війна, але ми маємо продовжувати жити, триматися, бути сильними, працювати на рідній землі, збирати врожаї. Адже ми, українці, народ працьовитий. І вірити, що все у нас буде гаразд, адже ми на боці добра. Війна війною, а город городом. Ні літаки, ні навіть всюдиходи, ані ракети, танки або гради нам не завадять врожаї зібрати.
Війна війною, а город городом, ні літаки, ні навіть всюдиходи, ані ракети, танки або гради нам не завадять врожаї зібрати. Свіжі новини прилетіли з поля, сусід почав копати бараболю. З самого ранку донесла розвідка, що консервує огірки сусідка. Я щиро вірю, перемога близько, бо вже вродила цибуля і редиска. До перемоги зовсім недалеко, бо повернулись до гнізда лелеки. Над головою стінгери літають, врожай збирати нам не заважають. У ворогів життя буде коротке, якщо пропаде хоча би одна сотка. До перемоги готуємо громаду, треба робити репетицію параду. Потім банкет з неділі по вівторок, який банкет без свіжих помідорок? Я щиро вірю, перемога близько, бо вже вродила цибуля і редиска. До перемоги Зовсім недалеко, бо повернулись до гнізда лелеки. А ви не смійтесь, бо город то сила, яка біда, Йорда нас не косила, не можна вічно плакати в подушку, піднесе настрій кропик і петрушка. Хай вороги від голоду здихають, вони одного не знали і не знають, як свого сина любить рідна мати, земля годує українського солдата. Я щиро вірю, перемога близько, бо вже вродила цибуля і редиска. До перемоги зовсім недалеко, бо повернулись до гнізда лелеки.
Шановні жителі села Кияшки, прийміть найщиріші вітання з нагоди свята. Від усієї душі зичимо вам, дорогі односельці, міцного здоров'я, щастя, добра, достатку, мирного неба над головою, довгожданої перемоги та Божої благодаті. Нехай усі хороші починання приносять лише користь для рідного села. Нехай щастя та добробут панують у кожній родині. Нехай серця наповнюються гордістю за рідне село, прагненням до єдності та порозуміння. А плідна праця буде надійною запорукою щасливого, мирного майбутнього. Моє рідне село, моя добра, велика родино, процвітання тобі побажаємо. Хай щаслива зоря, земляки, вас не покине, нехай завжди з вами будуть віра, надія і любов.
Пахне яблуками вечір, дощик сіє, і дзвенять пісні лелечі край села.
Повертаюся додому і радію, коло хати черемшина розцвіла.
Повертаюся додому і радію, коло хати черемшина розцвіла. Село моє, село, то татова криниця, там у гніздечках журавлі. Село моє, село, мені ночами сниться, найкраще місце на землі.
Здравствуй, хато, я до тебе повертаюсь, під вікном пахуча м'ята губить лист.
Десь хлопчина на баяні дзвінко грає, і серденько завмирає, як колись.
Село моє, село, то татова криниця, там у гніздечках журавлі. Село моє, село, мені ночами сниться, найкраще місце на землі.
Село, моє рідне село, там живуть мої тато і мама, мої друзі, там пролягла моя перша стежина. Так хочеться додому.
Село моє, село, то татова криниця, там у гніздечках журавлі. Село моє, село, мені ночами сниться, найкраще місце на землі.